Яка Україна на смак? Саме осінню варто говорити, що наша Україна зі смаком і з ароматом яблук, груш, які стигнуть в наших садах. А ще ця Україна, вона із форматом і кольором ягід, які вирощуються на полях України. Цей бізнес став мега актуальним в той момент, коли в сільському господарстві настала мега велика конкуренція, і доволі багато виробників, сільськогосподарських виробників, переробних підприємств звернули свою увагу на плодово-ягідний бізнес. Сьогодні наш кейс в рамках того, що ми демонструємо, як сонячна енергетика може допомагати сільськогосподарським підприємствам робити свій бізнес а. Екологічнішим, б. Економнішим. Хочемо розповісти про підприємство, яке вже понад 10 років займається вирощуванням плодово-ягідного продукції. Ця плодово-ягідна продукція пов'язана з ожиною, малиною, полуницями. І в рамках цього встановило собі сонячну електростанцію для того, щоб власний бізнес з формулою «Сонце допомагає вирощувати», і в тому числі сонце допомагає економити кошти в той момент, коли цю ягоду потрібно переробити. Підприємство «Агро-Фрост» в Рівненській області в серпні 2025 року в партнерстві з компанією «Сонячні системи» встановило сонячну електростанцію. І саме про цей кейс, чому кожному такому ягідному виробництву потрібно встановити сонячну електростанцію, наш сюжет. Основними затратними процесами є на етапі в садівництві це питання в тому, що коли ця ягода дозріваючи вирощується, це питання поливу, можливо, це створення певних кліматичних умов, якщо це говориться про парникові якісь господарства, і чи тепличні господарства. І в такий момент говориться про те, що максимально там трудозатратними процесами є полив, як роботи різноманітних насосів. Якщо це говорити про тепличні господарства, це відповідно якась або вентиляція, охолодження, або підігрів таких приміщень. Але найбільшим процесом, який є визначальним в енергозатратах, особливо в момент переробки ягоди, особливо в момент, якщо цю ягоду потрібно заморозити, це процеси, пов'язані з охолодженням такої ягоди. І от підприємство «Агро-Фрост», знов-таки, це той виклик на запитання, що не тільки виготовити цю ягоду, а ще й з цією ягодою потрібно далі створити додану вартість, оскільки ціна, найкраща ціна на цей продукт буде лише після певного періоду його нормального зберігання. У нас виникає питання, що найбільше енергозатрати в нас полягають на роботу холодильного обладнання. В даному випадку або просто заморозки, або шокової заморозки конкретно цих ягід. Тепер сценарій, який дає можливості в нас розглядати фактично два варіанти, на яких ми орієнтуємо клієнтів, що може бути, якою відповіддю може бути технічною з точки зору сонячної енергетики. Це два варіанти сонячних електростанцій. В першому випадку це мережеві сонячні електростанції з формулою «сонячна станція для покриття власного енергоспоживання». Ця формула звучить в наступному форматі, що коли в нас протягом світлового дня максимально світить сонце, всі ці енергопотреби по максимуму повинні закриватися за допомогою сонячної енергії, яка надходить з сонячних панелей. По-простому. Другий тип, який передбачає гібридна сонячна електростанція, це закриваємо перший сценарій, тобто протягом світлового дня в нас працюють сонячні панелі, енергія надходить в інвертор, далі на підприємство. Але при цьому у випадку пропадання світла і наявності в цій системі додаткового елементу акумуляторних батарей, ми маємо можливість розіграти сценарій безперебійного енергопостачання на там певну якийсь тривалість часу, там 4, 8, 12 годин. Це другий варіант, це фактично така розширена опція, це розширені можливості, ну але при цьому вони мають інший кошторис, оскільки найвартіснішим елементом в даній системі є акумуляторний блок. В конкретному прикладі компанії Савагро компанія пішла в напрямку будівництва на цьому етапі мережевої сонячної електростанції. Чому так? В першу чергу це відповідь на запитання, скільки це коштує. Сонячна станція по технічних характеристиках ми її оцінюємо як 100 кВт, ну тобто встановлено інвертор потужністю 100 кВт і встановлено на даний момент сонячне фотополе потужністю також 101 кВт. Чому так? Чому не пішли в збільшення? Тому що не вистачило на даному етапі площі даху. В майбутньому планується домасштабувати, добудувати частину ще додаткового складу і буде збільшена до 125 кВт по сонячних панелях. Наступний рік вона виробить 110 тисяч кВт електричної енергії. Які додаткові опції чи які можливості побачили в цей момент виробники, конкретне підприємство «Агро-Фрост»? Це демонструвати своїм західним партнерам ну, дійсно свою екологічну відповідальність із формулою, що поряд з вирощуванням дійсно на екологічній території даної продукції, це територія Рівненської, Волинської та Тернопільських областей, і ще й показувати, що і переробка такої продукції, вона здійснюється за допомогою дійсно зеленої енергії. Енергетичні показники. Сонячна станція, яка в рік планово виробить 110 тисяч кіловат, за ціною електричної енергії в 9 гривень загальної енергомережі, це 1 мільйон гривень економії щороку. По факту, скільки обійшлося будівництво такої сонячної станції під ключ? Будівництво – це 1 мільйон 700 тисяч гривень, отриманих в рамках кредитування в програмі 579. Так, держава активно допомагає аграріям компенсувати фактично ставки за користуванням кредитом, коли такі кредити беруться на фактично основні засоби. І по факту ми отримали сценарій, що така сонячна електростанція при її нормальній роботі окупиться точно за 2 роки. Що було додатковою фішкою даного проекту? Те, що в рамках програми 579 за рахунок залучення фактично міжнародного гранту отримав компенсацію від фактично міжурядової програми, згідно з якою йому було компенсовано 20% тіла кредиту, і це був мега класний бонус. Фактично термін окупності такого проекту за рахунок такого дофінансування він скоротився до 1,5 року. За словами клієнта, фактичне очікування номер 1: мережева сонячна електростанція без акумуляторів допоможе мені, коли буде відключення світла. На жаль, мені не допоможе, тому що мережева конкретно сонячна станція без акумуляторів не працює при відсутності загальної енергомережі. Конкретно в прикладі «Агро-Фрост» був розіграний інший сценарій, коли таку загальну енергомережу допомагає створити генератор, і фактично генератор дає можливість запуститися сонячній електростанції і допомагати генератору робити паливну економію. Наступний момент – це можливість користування державною програмою 579. На даний момент часу це мега унікальний продукт, який точно драйвить нашу економіку і є точно великим досягненням нашого уряду, який дає можливість дійсно фінансувати оновлення основних засобів підприємства. Оце от грантування, який дав можливість відшкодувати 20% тіла кредиту, це так само мега продрайвило клієнта, який більше 2 років розглядав собі сонячну електростанцію, і коли співпали дві обставини, що й був погоджений кредит, і відповідно фактично клієнт розумів, що йому погоджене це грантове фінансування, це так само стало мотивом до встановлення сонячної станції. Знов з формулою, тому що прекрасно дуже купити сонячну електростанцію в моменті, але як вона буде працювати і в 2026, і в 2029 році, для нього було це визначально. Як ми з цим спрацювали, як конкретно компанія «Сонячні системи», разом з підписанням договору на поставки обладнання обов'язково підписується договір сервісного обслуговування, в якому ми гарантуємо двохрічне обслуговування сонячної електростанції з постгарантійним обслуговуванням конкретної техніки, це інверторів і сонячних панелей. Сонячна електростанція купується протягом 15 хвилин, якщо це про договір підписати і перевірити всі умови, а експлуатується вона в наступних 15 років. Подумайте про те, що така покупка – це дійсно інженерія, яка повинна працювати разом із сонцем 365 днів в році. Якщо говорити про ринок сонячної енергетики, який мега активно розвивається разом із промисловістю, разом із сільським господарством, тому що відповідь, чому сонячна електростанція доречна в кожному українському бізнесі, це формула на ту, насправді, ситуацію в енергоринку, яка в нас повторюється з року в рік. Повторюється вона в наступному форматі, що вартість електричної енергії об'єктивно дорожчає, цьому сприяють там тисячі факторів, які в тому числі, на жаль, призведені на сьогоднішній день війні. І коли український виробник намагається так точно дивитися, щоб за допомогою точного землеробства, за допомогою фактично якихось там унікальних сортів ягід чи плодів вирощувати в Україні найкращі сорти, щоб вони мали найкращі терміни зберігання, зовнішній вигляд і так далі, однозначний фокусом підприємця є в тому числі подивитися на собівартість і інших ресурсів. При цьому формула сонячної енергетики визначається таким чином, що розраховуючи комерційні пропозиції, дивлячись на те, які на сьогоднішній день є податкові пільги, коли в Україні ще до кінця 2025 року в нас сонячні панелі і все і обладнання, інвертори звільнені від ПДВ та мита, це дає можливість говорити про те, що такий продукт, як сонячна електростанція, точно доречний в кожному переробному підприємстві України з точки зору, що формула, коли вартість електричної енергії з мережі оцінюється як 10 гривень, а сонячна електростанція дає вартість електричної енергії, хай навіть в довготривалій перспективі приблизно 2 гривні, це величезна різниця, яка лягає як додана вартість у ваш продукт.
Тому, кому потрібно збудувати сонячну електростанцію, звертайтеся. Сонячні системи 9 років будуємо продуктивні, надійні сонячні електростанції і доказуємо на прикладі наших хороших, найкращих в світі овочів, ягід, якими нас дарує осінь, тому що сонце рахунків не виставляє, а от ягода, яка вирощена в травні за допомогою енергії сонця і перероблена в вересні також за допомогою енергії сонця, це наше національне багатство.